Буде несправедливість, і українці ніколи не припинять боротьбу за свої землі, за свою гідність, за себе. І Європа ніколи не погодиться з тим, що якась сволота прийде за рогу з ножем і скаже: "Я тебе вб'ю". І може цю людину сильно налякати, але ця людина буде шукати того, що з ножем, і знайде, і посадить. Це європейські цінності. У Трампа таких цінностей нема. Він робить оборудку. Мир за будь-яку ціну. Да, це будуть поступки, да, ну а що таке? А тогда, ну а что, ну а Путин же сильнее вот Зеленского, у него земли сколько, ядерное оружие, мы, вот все, он, значит, победил. Ну так вже не робиться в світі. Треба просто розуміти, що Трамп, у нього в голові оцей deal, оця оборудка, і я обіцяв мир, і мені насрати, яка ціна цього миру, що з цим миром, справедливий він. Все, тепер не стріляй. Не стріляй, значить я молодець, я переміг, я обіцяв, що буде мир. Я вам виконую свою обіцянку.